Ця практика називається «Бути, бачити, обійняти себе». Вона триватиме приблизно 15 хвилин, і це твій час. Час, у якому нічого не потрібно виправляти, не потрібно розуміти, лише бути. Я запрошую тебе до внутрішньої подорожі, повільної, м'якої, такої, де ти нічого не втрачаєш. І, можливо, щось дуже цінне знаходиш. Під час цієї практики ти можеш просто слухати, а можеш повторювати вголос за мною, якщо так відчувається краще. Обирай так, як зручно саме тобі. Цей простір для тебе. Без очікувань, без мети. Просто для того, щоб дозволити собі бути. Тож знайди зручне положення і дозволь словам поступово занурювати тебе у глибший контакт з собою. Ми починаємо. Зупинись. Усе, що мало статись сьогодні, вже сталося. Тепер ти можеш бути не роль, не функція, не досягнення, а просто людина, яка присутня. Обери зручне положення, сиди або лежи, як тобі хочеться. Заплющ очі і дозволь своєму тілу говорити. Відчуй, як спина торкається опори, як важко лежать ноги. Поклади одну руку на груди, іншу на живіт. Дозволь диханню бути таким, як воно є. Не керуй ним. Дихання мудріше за тебе. Тепер зверни увагу на думки. Вони з'являються, вони течуть. Іноді галасливі, іноді тихі, іноді повторюються. Вони говорять: ти щось забула, ти не встигла, ти не така. А тепер слухай їх, якби ти слухала далекі хвилі.
Не втручайся, не аналізуй. Просто дозволь їм бути і пливти. Хто бачить ці думки? Чи є спостерігач, окремий від того, що він спостерігає? Не відповідай. Просто побудь з тим питанням. Тепер уяви, що всередині тебе живе частинка. Можливо, дитина, можливо, втомлений голос, можливо, самотність. Вона не хоче, щоб ти її аналізувала. Вона просто хоче бути почутою. Уяви, як ти береш її за руку. Або обіймаєш її всередині. І скажи їй: я бачу тебе. Я з тобою. Ти важлива. Що відчуваєш у тілі зараз? Не шукай правильну відповідь. Просто дозволь цьому бути. У цій тиші, де тіло дихає саме, де думки пливуть без потреби їх зупиняти, де внутрішня частина не відкинута, а прийнята. Тут з'являєшся ти. Не роль, не образ, не шаблон, а живе я, яке не потребує виправлення. Побудь із цим навіть кілька секунд. А тепер зроби повільний вдих і такий самий повільний видих.
Подякуй собі за те, що ти тут, не тікаєш, за те, що ти із собою. І пам'ятай, ти не проблема, ти процес присутності. Коли будеш готова, повільно відкривай очі і повертайся, але вже трохи іншою.